Ранок. Сонце вже припікає. Проводжу очередну підв'язку винограда. Село живе, собаки гавкають, петухи кукурікають. Бронзовка літає, потрішечки собираю. Також літають і пчолки. Літають, но тут ще нема. Пчолки літають, шукають, чим поживитися. Но виноград практично весь вже відцвівся. В даний момент оце сенсація. Ну, а це вже Каталонія. І рядом Зоренька. Да, цвіте ще дніпровський сувенір і допомагає йому отака тварина. Дніпровський сувенір цвіте. А тут усі пчолки допомагають. На лапках вже назбирала. Оцвівся вже і аватар. Є суцвіття крупні, є покоротші, вірніше длінші, коротші. Аватар також відцвівся. Це ще в мене є Казанова. Якраз зараз він і цвіте. Дуже цвіте. Бджілки допомагають. Він запиляється завжди добре. Також відцвівся вже Красава.
Ну, а торнадо ще є, ось цвіте. Суцвіття крупні. Це ж дуже великий, дуже велике суцвіття. Це також. Це слава Україні. Опилення чудове. Такі суцвіття на диньки. Також опилився вже. А бджілки працюють, працюють, допомагають запилювати юбілейнова Черкаська. Також допомагають цимусу. Суцвіття дуже здорові, дуже здорові. Тут іще деякі не запилилися, як оце тут кінчики. А далі це все цимус. Як оце, тут уже ягодка крупненька. Це все цимус. Це мускат медовий. Лоза кожен рік на ньому росте слабенько, поначалу, потім набирає. Суцвіття поки невеличке. Доцвітає. Також бджілки допомагають. Бачу гарне опилення на Евересті. Якщо погода не завадить вирости, набрати всіх кондицій цьому винограду, то буде, звісно, грозді дуже гарні, ягода крупна. Еверест. Я можу сказати, що особо нових сортів та форм в мене немає. В цьому році, ці два останні роки, там на дачі произростають більш новіші форми, тут все старе. В даний момент перед вами це талдун. Талдун також цвіте. Ну і далі там Олена Вікторія. Також доцвітає. Деякі гродочки вже як оце запилилися, а такі ще треба.
Зняв вже 4 штучки, знайшов. Ну так, я не придивлявся, те, що побачив, і зняв. Ось іще помощники. Ну, на сьогоднішній день, а сьогодні у нас 8 червня, сама крупна ягода це на Каталонії. Ну, а підв'язую я шпагатом, вірьовочками. В цьому році почав підв'язувати степлером, а там лопнула пружина. І все, і лежить. Замовляти пружину не буду. Мабуть, буду брати новий модель Макса 45 в найближчі дні. Виноградник невеликий. Я не рахував, десь кущів, мабуть, 70, може трошки більше. Підв'язую шпагатом. Кожний раз, коли підв'язую, то нарізаю десь 200-300 підв'язок. Ось я таких. Підв'язки я нарізаю як? Наматую на руку для довжини підв'язки. Потім оце в мене ножичок висить. Сижу в тіні, відпочиваю від сонця. Зрізаю. І оце виходить такої довжини. Оце намотаю десь 50 обертів, відрізав. А то і рахую так, чи 200, чи 250 підв'язок зробив. Так що в сумку положив і йду, і тягаю звідси. Ну, а степлер поки лежить, викидати його не буду. Буду колись замовляти ленту або скоби, замовлю і пружину. Бо тільки недавно замовляв у Юрі Пономарьова з Кривого Рогу ленту і скоби. Так що такі справи. А буду брати Макса. Старий степлер відпрацював на років 5. Один раз тільки я його мив, чистив, розбирав повністю. Так що якось так.
Видаляю пасинки повністю до суцвіття. Після суцвіття залишаю тільки листочок, видаляю точку росту. Хто не знає, що треба робити, а товариші є такі, що не знають. На даний момент це мої товариші, з якими я спілкуюся тут на місці. Буває, зламують повністю точку росту після грозді, не дають рости. А ми знаємо, що для созрівання ягоди, набору сахара, розміру треба листочок, не менше, ніж 20 листочків на гарну гроздину таку до кілограма. Так що тому і на пасинках залишаємо доповнюючі листочки, як доповнення до основних. Ну і ще така інформація по аватару. Скоро же я буду одягати захисну сітку від сонця, захищати аватар від сонячних опіків, тому що аватар дуже підгорає на сонце. Хто не знав, зробіть таке. Ну і ще по поводу степлера. Max 45, там букви я не знаю, як називаються, дивився по інтернету, бачив ціну на нього 2200. Зараз я підв'язую з однієї сторони виноград, піднімаю голову, а сонце лупе. Мабуть, зранку треба з цієї сторони підв'язувати шпалери, а вже з вечора вже з цієї сторони, де зараз нахожусь, з західної сторони. Сонце лупе, неможливо дивитися. Оце вже зверху підв'язую дубовський. Отака довжина дубовського. У дубовського рожевого лоза дуже товста, також і на Евересті дуже-дуже товста. Ну і суцвіття. Вже дубовський відцвівся.
Така довжина. Це такий дубовський рожевий. У мене ще залишився кущ тут і кущ на дачі. Ну, на дачі померз, а тут гарний. Залишив в цьому році небагато на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім лоз. Ну, оце підійшов так, глянув случайно. Саме довше суцвіття це на Дніпровському сувенірі, іменно на Дніпровському сувенірі. Це оце суцвіття. Тут раз, два, 30, десь до 40 сантиметрів суцвіття таке. Гроздь буде дуже велика Дніпровського сувеніра. Так що працюю, буду підв'язувати далі. Всім гарного дня, мирного неба. Всім пока.